Дякую. А зараз я би хотів поговорити про речі, які об'єднують нас, гаразд?
Now I'd like to talk about a few things that bring us together, okay? Things that emphasize our similarities instead of our differences, which is all you ever hear about in this country is our differences.
Про речі, які підкреслюють нашу схожість, а не наші відмінності. Це все, про що ви чуєте в нашій країні – відмінності.
It's all they ever talk about.
Це все, про що коли-небудь говорив.
Politicians and the media always pushing the things that separate us, things that make us different.
Політики та ЗМІ підкреслюють те, що нас роз'єднує, те, що робить нас різними.
That's the way the ruling class operates in any society.
Так діє правлячий клас у будь-якому суспільстві. Вони розділяють решту людей.
They divide the rest of the people.
Вони змушують нижній клас і середній клас воювати один з одним, щоб вони, багаті, могли втекти з усіма довбаними грошима.
They keep the lower and the middle classes fighting with each other so that they, the rich, can run off with all the fucking money.
Це досить проста річ.
Fairly simple thing. Fairly simple thing.
Проста річ, яка досі працює.
Happens to work.
Все, що відрізняє нас, ви знаєте, це те, що вони намагаються нам нав'язати: расові відмінності, релігійні, етнічні, національного походження, роботи, доходів, освіти, соціального статусу, сексуальної орієнтації, все, що вони можуть зробити, щоб змусити нас воювати один з одним, щоб вони й далі могли продовжувати ходити в банк.
Anything that's different about us, you know that's what they're pushing at you. Racial differences, religious, ethnic, national backgrounds, jobs, income, education, social status, sexuality, anything they can do to keep us fighting with each other so that they can keep going to the bank. You know how I describe the economic and social classes in this country?
Знаєте, як я описую соціальні та економічні класи в цій країні?
The upper class keeps all of the money, pays none of the taxes.
Вищий клас має всі гроші і не сплачує жодних податків.
The middle class pays all of the taxes, does all of the work.
Середній клас платить всі податки і виконує всю роботу. А бідний клас існує тільки для того, щоб лякати середній клас.
Just to scare the shit out of the middle class. Keep them showing up at those jobs.
Щоб вони продовжували приходити на ту кляту роботу. Тож, попри те, що я сам час від часу трохи мішаю лайно, що мені подобається, що я завжди можу повернутися до тих дрібниць, які роблять нас однаковими, до маленьких спільних моментів, універсальних моментів, речі, які настільки неважливі для нас, що ми навряд коли-небудь згадуємо про них з один з одним.
So, in the midst of stirring up the shit myself a little bit from time to time, which I enjoy, I do like knowing I can always come back to those little things that make us all the same. Little moments we share, universal moments, things that are so unimportant to us we hardly ever mention them to each other. Do you ever look at your watch and then you don't know what time it is?
Ви коли-небудь дивились на годинник, але потім ви все одно не знали, котра година. Дивитесь друге і все одно не знаєте, котра година.
So you look again, and you still don't know the time. And you look a third time, and somebody says, what time is it?
Дивитесь третій, хтось запитує, котра година, а ви відповідаєте: я не знаю.
And you say, I don't know.
Ви коли-небудь помічали, що іноді весь день середи ви продовжуєте думати, що сьогодні четвер?
Do you ever notice how sometimes all day Wednesday, you keep thinking it's Thursday? And it happens over and over all day long.
І це відбувається знову-знову протягом всього дня. Але наступного дня ви знову в нормі.
And then the next day, you're all right again. Do you ever find yourself standing in one of the rooms in your house and you can't remember why you went in there?
Чи бувало у вас коли-небудь таке, коли ви стоїте в одній з кімнат будинку і не можете пригадати, навіщо ви туди зайшли?
And two words float across your mind, Alzheimer's disease?
А в голові крутяться постійно тільки два слова: хвороба Альцгеймера. Ви коли-небудь розмовляли самі з собою, і потім хтось раптово заходив до кімнати, і вам довелось прикидати, що ви співали?
You ever been talking to yourself and somebody comes in the room and you have to make believe you were singing?
І ви молитесь Богу, щоб ця людина справді повірила, що існує пісня з словами «Що вона нахрен думає?
And you hope to God the other person really believes there's a song called What Does She Think I Am, Some Kind of Putz?
Що я якийсь придурок чи що?» Маленький досвід, який ми всі мали.
Little experiences we've all had. You ever been sitting on a railroad train in a station and there's another train sitting right next to you, and one of them starts to move and you can't tell which one it is?
Ви коли-небудь сиділи на залізничній станції, а поруч стояв поїзд з іншим поїздом, і один із них починає рухатись, а ви не знаєте, який саме.
How about when you're out on a small boat on a windy day?
Якщо того, коли ви пливете у маленькому човні вітряний день, ви коли-небудь плавали в маленькому човні вітряний день, бурхливі води розгойдують вас вперед, назад, ви намагаєтесь тримати рівновагу в маленькому човні, повертаєтесь на берег, стаєте на причал і можете заприсягнутись, що всередині все ще щось рухається.
You ever been out on a little boat windy day, rough waters rocking back and forth, trying to keep your balance in a little boat, and you get back into the shore and you get on the dock, and you could swear there was something inside of you that was still out there rocking around.
Ви коли-небудь намагались підняти валізу, яка вам здавалась повною, але це не так.
Did you ever try to pick up a suitcase you thought was full, but it wasn't?
Робите «ву».
And you go,
І на якісь долі секунди ти відчуваєш себе справді сильним.
and for just a split second, you feel really strong. How about looking through a chain link fence?
А як щодо того, щоб зазирнути крізь паркан сіткою? Ви коли-небудь помічали, коли ви знаходитесь на правильній відстані від паркану, і здається, що...
Do you ever notice if you're just the right distance from a chain link fence, sometimes it seems to go, what is that?
Що це таке?
How do they do that?
Як вони це роблять?
Do you ever try to tell somebody to have a little bit of dirt on their face?
Ви коли-небудь намагалися сказати комусь, що у нього трошки бруду на обличчі?
You can never get them to rub the right spot, can you?
Ви ніколи не можете заставити їх потерти потрібне місце, чи не так? Ви кажете, у тебе трошечки бруду ось тут.
You say, you got a little bit of dirt right here.
І вони завжди, де?
They always go, where, here?
Тут?
And you just want to slap the bastard, you know?
І вам часто хочеться ляснути дурачка.
You say, no, right here near your eye.
І ви кажете, ні, ні, ось тут, біля ока.
Do you ever notice how awful your face looks in a mirror in a restroom that has fluorescent lights?
Ви коли-небудь помічали, як жахливо виглядає ваше обличчя у дзеркалі в туалеті з флуоресцентним освітленням? Кожен поріз, подряпина, шрам, струп, синяк, фолікул, шишка, прищ, заїда, бородавка, рани і нарив, які були у вас з народження.
Every cut, scrape, scratch, scar, scab, bruise, boil, bump, pimple, zit, wart, welt, and abscess you've had since birth all seem to come back at the same time.
Здається, повертаються одночасно!
And all you can think of is, I gotta get the fuck out of here before they think I really look like this.
І усе, про що ти можеш думати, це треба забиратись звідси! Поки вони не подумали, що я справді так виглядаю!
This is not my real face.
Це не моє справжнє обличчя!
Do you ever notice when you're walking with your arm around your date, sometimes one of you has to change the way you're walking?
Ви коли-небудь помічали, коли ви йдете разом зі своєю половинкою? Комусь із вас потрібно змінювати манеру ходу.
Men and women don't walk the same.
Чоловіки і жінки не ходять однаково, комусь із вас потрібно змінитись.
One of them has to change.
Або чоловік ходить так,
Either the man has to walk like this, or the woman has to walk like this.
або жінка ходить ось так.
Joey, how are you?
Гей, Джоуі, як справи? А як щодо того, коли ви піднімаєтесь сходами і думаєте, що залишилась ще одна сходинка?
How about when you're walking up a flight of stairs and you think there's one more step?
І йдете.
And you go,
І ви потім мусите продовжувати це, розумієте?
and then you have to kind of keep doing that, you know? So all the other people will think it's something you do all the time.
Щоб інші люди думали, що ви робите так постійно.
I do this all the time.
Я роблю це постійно.
It's the third stage of syphilis.
Це просто третя стадія сіфілісу.
Same thing happens when you're going down the stairs, doesn't it?
Те саме відбувається, коли ви йдете сходами вниз, чи не так? Ви можете поклянути, що там була ще одна сходинка.
You could swear there was one more step.
От лайно.
Holy shit. My hips are in my chest.
Мої бедра зараз в грудях.
Коли ви п'єте грейпфрутовий сік вранці, ви відчуваєте?
When you drink grapefruit juice in the morning, do you go,
Я також!
I do too. Why do we drink it?
Навіщо ми п'ємо це лайно? Це як морозиво, яке застрягло в горлі.
It's like ice cream throat.
Знаєте, коли ви дуже швидко їсте морозиво, у вас в горлі з'являється замерзла пляма на задній стінці горла, і ви нічого не можете з нею зробити.
You know when you've been eating ice cream real fast and you get that frozen spot on the back of your throat? And there's nothing you can do about it because you can't reach it to rub it. You just have to kind of wait for it to go away.
Ви просто не можете сягнути до неї і чекаєте, поки вона пройде. А коли вона зникає, що ж ви робите?
And it does. Then what do you do? Eat more ice cream!
Ви їсте ще морозива! Що ж ми, блядь, тупі?
What are we, fucking stupid?
Коли-небудь просинались дуже рано вранці?
Did you ever wake up in the late afternoon? Sorry.
Ой, вибачте. Ви коли-небудь засинали рано вранці і просинались, коли вже було темно?
Did you ever go to sleep in the late afternoon, wake up after dark, and you don't know what goddamn day it is?
І ви, блядь, уявлення не мали, який сьогодні день? І ви думали, можливо, це вчора.
And you think, maybe it's yesterday. How about when you're lying with your head on the pillow?
Ви коли-небудь помічали, що ви кладете голову на подушку, якщо ви закриваєте нижнє око, то подушка знаходиться внизу.
Do you ever notice when you have your head on the pillow, if you close the bottom eye, the pillow is down there. And if you switch eyes, the pillow moves up there.
А якщо ви зміните око, то вона буде вгорі.
Whoa, holy shit, Dave, look at this.
Срань господня, Дейв, поглянь на це. Таємниця рухливої подушки.
The mystery of the moving pillow.
Я гадаю, це пов'язано з таємницею паркана сітки.
I think it's related to the chain link fence mystery myself. Do you ever have to sneeze while you're taking a piss?
Вам коли-небудь хотілося чхати, коли ви відливаєте? Це страшно, чи не так?
It's frightening, isn't it?
Це страшно, тому що ви справді не можете цього зробити.
It's frightening because actually you can't do it.
Це фізично неможливо чхати під час пісяння.
It's physically impossible to sneeze while pissing. Your brain won't let it happen.
Мозок не дозволить цьому статись. Ваш мозок каже: припини сцяти!
Your brain says, stop pissing!
Ми зараз чхнемо!
We're going to sneeze now! Because your brain knows you might blow your asshole out
Тому що ваш мозок знає, що в іншому випадку вас репне дупа. І в підсумку доведеться перефарбовувати всю квартиру.
and wind up having to paint the entire apartment.